Тримайтеся міцніше за свої пакети для покупок. Ціни на картоплю впали по всій Україні. У Києві ви можете купити картоплю на ринку за дванадцять-п'ятнадцять гривень за кілограм, а в супермаркетах за п'ятнадцять-сімнадцять. Це найкраща пропозиція прямо в центрі. Одеса? На ринках п'ятнадцять-двадцять, а в супермаркетах підскакує до вісімнадцять двадцять три. Дякуємо, логістика. Break time на Importances. У Харкові схожа ситуація. п'ятнадцять двадцять на ринку, вісімнадцять двадцять два у магазинах. Приблизно на три-п'ять гривень дорожче, ніж у Києві. Але хто справжній переможець? Центральна Україна. На ринках ціна всього дванадцять-шістнадцять, а в супермаркетах п'ятнадцять-вісімнадцять. Це приємна економія десять-п'ятнадцять відсотків. Прогноз для картоплі? Ціни мають стабілізуватися між дванадцятьма та вісімнадцятьма гривнями вже до жовтня. Поставте лайк, якщо любите картоплю, і підписуйтесь, щоб отримувати більше оновлень цін.